Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку «Новорічне диво». Сутеніло, потріскував мороз, сніг виблискував сріблом, переганяючи одна одну, літали синички, щоб зігрітися. Перехожі поспішали додому зі святковим настроєм. А вже ж, завтра Новий рік! Всі були зайняті своїми справами та клопотами, і ніхто не звертав уваги на малесеньке кошеня, що сиділо біля будинку. Сиділо воно вже давно, щоб трохи зігрітися, скрутилося маленьким клубочком і з цікавістю позирала на перехожих. Темніло. Кошеня дивилося на вікна, що запалювалися жовтими вогниками. Йому видно було людей, які щось робили, бігали, розмовляли, сміялися. Звідти пахло теплом і чимось смачненьким. То був зовсім інший світ, не той, в якому жило кошеня. Воно не знало, що таке тепло і ласка, бо ніколи не відчувало цього і ніколи не пило теплого смачного молочка. Стало зовсім темно, мороз посилився, кошеня так змерзло, що не могло вже й поворухнутися. Воно вже не спостерігало за людьми, а тихо заплющивши оченята, сиділо тихо, наче заснуло. Воно не бачило, як у вікно його помітила маленька дівчинка, лише відчуло, як його підняли теплі і ніжні рученята і понесли в інший світ. Куранти били дванадцять, всіма кольорами блимала ялинка. На дворі тріщав новорічний мороз, кружляли холодні сніжинки, а на м'якенькому килимку солодко спала маленьке кошенятко, і біля нього стояла тарілочка з теплим молочком. Діти, а ви піклуєтеся про тваринок? У вас є маленьке кошенятко? Ця казка вчить вас робити добро і пам'ятати про братів наших менших. А зараз час відпочивати. На добраніч, діти, спокійної вам ночі!